В десятий раз, якщо у вас є кредитна карта і вона вас дістала, ви постійно туди залазите, витрачаєте кредитний ліміт, як її закрити? Найдієвіший спосіб, який вже опробували на собі десятки моїх підписників, і вони закрили свої кредитні картки. Є у вас кредитна картка, наприклад, з лімітом п'ятдесят тисяч гривень. Ви вже дійшли до того, що кожен місяць погашаєте мінімальний внесок по п'ять тисяч гривень. три тисячі йде на погашення відсотків і дві тисячі зараховуються на тіло кредиту. Тепер у вас сорок вісім тисяч гривень. Ви заходите в додаток вашого банку або пишете в чат вашого банку і просите їх зменшити кредитний ліміт на ці дві тисячі. І так ви робите кожен місяць. Внесли мінімальний платіж, зменшили кредитний ліміт від місяця до місяця. В кінці ваш кредитний ліміт буде настільки маленький, що ви погасите його просто одним платежем. Закрийте цю карту і більше ніколи не будете залазити в кредитні ліміти. А що робити, якщо ваш банк відмовляє вам зменшувати кредитний ліміт, читайте в описі.